Один, два, раз, два, три. Добрий, добрий, добрий ранок. Доброго ранку. Доброго ранку, шановні друзі. Добрий, добрий, добрий ранок. Раз, два, три, один, два, раз.
Еу, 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 еу.
Дивіться під ножки обережно, будь ласка, на східцях.
П'ятий Н, почуйте мене, будь ласка, телефони поклали, підняли голову на мене і слухаємо уважно наше гасло. Якщо воно вам не подобається, показуєте мені отак і шукаємо інше. Слухаємо, що це вам уже не подобається, я ще не сказала. І так, завжди діяти, творити, зла нікому не робити. Устраює? Ви бомбезні, ви просто молодці.
Добрий ранок! Зовсім інша. Ми сьогодні з вами зібралися для того, щоб провести репетицію свято першого дзвоника. Будьте зараз уважні, чуйте і запам'ятовуйте все, що ви маєте зробити 2 вересня. І почнемо ми з вами із руханки. Ви вчили руханку? Ні, а вчора? А вчора хоч трішечки? Ні, є, да? Щось запам'яталося.
Нові знання, нові подорожі, яскраві емоції – це те, про що ми мріяли влітку. Наш ліцей – міцна родина, яка разом і в навчанні, і у відпочинку.
І на оцих словах вмикається пісня.
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги.
Дивіться, діти зараз будуть качатися.
До волю і без страх, страх, страх ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.
І залишаємося, і тут слова дерев.
Рівно. Рівно, не рівно. Цих трошечки сюди. Все, Начебто, головне не верх ногами.
Подожди, притули зразу, давай.
І зробила.
Не надо!
Тихо! Ти йдеш.
Ні, ну це на парті сидиш, там, де дитина буде навчатися.
Я витру.
Вниз.
Так, так, так.
Ще. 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 Ти дивись, букви не здери.
Та Бог з ними, мама поможе.
Добрий день.
Ти будеш отримувати? Да. Присаджуйся.
А ви там мама буде складати.
Будете складувати. Пишеш п'ятий Н, прізвище, ім'я.
М. Н.
Не.
П'ятий возле цих, да, оцих п'ятий.
Тимофеюшка, прийшов.
Бо я ще в прошлый раз подумала, що тут пусто. Глянула, а в мене ж оця на сонці стоїть.
Вот, Тимофей, у нас же сьогодні новий квест. Ми ж будемо вивчати.
Верстають мальчики. Та йди теж.
Головне, свій найди, Тимофіюшка. Ось о, Тимофій, я тебе швидше знайшла.
Нам у нас скоро 10:50. Нам получается 10. Вообще все дуже комфортно так.
Да, і ми...
Затишно і комфортно.
Да. Дякуючи Ірині Миколаївні, що вона мені дала клас, я абсолютно розумію, що я зможу відновитися і адаптуватися до того, що у мене дитина воює. Тобто для мене це настільки було тригером, що мені важко було працювати, особливо онлайн. Це для мене був страшний суд, і Владислав теж вже писав, що ма, прекращай, ну, ти вже напрягаєш. Я на позиції, а ти мене відволікаєш оцим, де ти, чо ти.
Виходить.
Ну, тобто дуже я дуже перший рік війни була неврівноважена, хоча б це не про мене.
Не про те я думаю.
І потім, тож, дякую Ірині Миколаївні, я ж пішла, кажу, дайте мені не онлайн, дайте мені дітей, я трохи відновлюсь. То перший рік, звісно, я кайфувала від п'ятачків 6 класу, вони тут всі заряджали. Тому я вас і випросила. Яременко, Вероничка, во, я знайшла тобі зірочка. Все, є.
Не було б відбою, то тоді завтра була б репетиція? А якщо завтра була б тривога?
Звісно, ми б було б експромтом, і ми б вирішували проблему по ходу. Тобто все рівно колись би оті безсовісні кацапи перестали.
Вони знаєте, що чекали? Вони чекали, що скажете, не буде 1 вересня.
Буде 1 вересня. Нам ніхто ніколи не завадить провести наше свято. Доброго дня. Буде 2 вересня.
І пішли в укриття. Да, Ірина? Мене 6, 8, 9. 9. Ліворуч, діти. Де ліво? За мною, за мною, за мною, за мною, за мною, за мною, за мною. Щас ми дійдемо, ми з вами обговоримо все. Не обов'язково бігти до ліцею під час повітряної тривоги, щоб потім вернутися в укриття. Ви можете заходити і теж ви йдете по укриттю, знайдете свою букву, буде 5 Н. Приходите і сідаєте, я туди ж приведу остальних дітей. Зрозуміли? Тобто ви в мене вже самостійні, дорослі, і коли звучить повітряна тривога, ви автоматично приймаєте рішення бути в укритті, тому що безпека понад усе. Домовились? Запам'ятали. Тепер я вам кажу, наше місце не це. Це ми просто сіли, щоб далеко не бігати. Що, серйозно? Ура! У нас відбудеться репетиція! А ну перегляньте, точно в нас відбій. Ви не переймаєтесь ні за підручники, ні за зошити. Ви переймаєтесь за себе коханого. І обов'язково за Наталю Григорівну, щоб вона вас не загубилася. Безпечну ситуацію розібрались всю? Ну, а тепер я вас дуже прошу, на 2.09 прийти дуже з позитивним настроєм у вишиванки, гарним із застосунком Телеграм. Угу. Все, тікаємо додому.
А хто це говорить разом зі мною?
Віримо в перемогу! Слава Україні! Війна в Україні Нас привчитися до нових реалій, забравши в нас найцінніше – безпеку і тихе небо. Але ми впевнені, що війна скоро закінчиться і ми зможемо продовжити звичне нам навчання.
На вас чекає цікаве ліцейне життя. Наукова практика.
Предметно-профільне занурення.
МАН.
Олімпіади. Уроки колоквіуми.
Майданс. Битва хорів.
Я вірю, кожен із вас вірить, що цей рік, 24-25, в травні місяці ми будемо говорити рік перемоги і рік миру. І нехай цей дзвінок сповіщає нам перемогу в усьому і перемогу Україні. Зі святом вас!
І так, що в нас там з домовленостями? Ще варіанти. Співпраця, ще. Допомога один одному. Поважай інших. Оце моє кредо як вчителя. Зверніть, будь ласка, увагу і прочитайте. От дійсно, я завжди по життю оптиміст. Я вважаю, що проблему можна вирішити саме так. Послухайте мене уважно. На оцьому гарному аркуші під малюночком лист щастя. Кожен пише по реченню.
А, я думав 5 речень.
Для мене, наприклад, розуміння щастя – це діти, це мир, це спокій. Все. Ви можете писати речення. Щасливим я себе почуваю тільки тоді, коли поряд зі мною мама, тато або діти, так як я б написала це.
І так, добрий день. Мене звати Віктор Миколайович. Хто знає, хто не знає, хто знає. Тобто я вас буду читати уроки інформатики. Але не в цьому кабінеті, а в 110-му. Стосовно техніки безпеки, ви з собою приносите, зрозуміло, зошит, ручку, телефон можете принести, підручник, якщо вам видали. Що в нас ще може бути? Які домовленості? Кожного уроку, не дивлячись ні на що, ми спілкуємось українською мовою. Так.
Вислуховуємо один одного.
Вислуховуємо один одному. Зрозуміли? Все, можете йти на перерву, гарного вам дня.
А скільки перерва длиться?
10 хвилин.
Швидше, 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 валізки взяли. Швиденько валізки построїлись. Бігом п'ятий Н. Раз, два, три, на подвоє розбились. Все, п'ятий Н за мною. Швидесенько за мною, ніхто не відстає. Швиденько, швиденько, швиденько.
Софія, Льоша, швидше, будь ласка.
П'ятий Н. Перевернули телефон і почули мене. Як себе почуваємо? Питання є? Вода, все, всі, у всіх себе. Зараз уважно послухайте вчительку французької мови. Будь ласка, Оксана Григорівна. Французи, підніміть ручку, щоб Оксана Григорівна вас ідентифікувала. У вас бейджик показуєте, якщо питають. Побачу.
П'ятий Н, Оксана Григорівна йде вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Все, ми всі разом.
Для того, щоб допомогти собі самій і вам, я вас навчу дихати по квадрату. Для того, щоб ми заспокоюватися з вами навчилися. Це коли ви вдихаєте носом і про себе говорите 999. І так само спокійно видихаєте під рахунок 999. Давайте спробуємо. А тепер підійдіть близько до мене. Всі близько, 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 так, щоб ми були одним цілим. Я не можу всіх повести, але ми всі одне єдине ціле. Коли у вас за спиною казався товариш, друг, подруга, однокласник, вам все так же лячно? Покажіть жестом, як ви себе зараз почуваєте? Змінилося?
Значить, відкриваєте зошити, пишете дату. Писати ми сьогодні будемо мало. Згадаємо, що вивчає географія взагалі, що хто скаже. Географія – це простір, це територія, населення, яке розміщене на цій території з своїми характеристиками, через Як вас інструктували? Тобто ми перериваємо навчання, да? Ну добре, надію, завтра побачимося, тому щасливо тоді. Значить, самостійно почитаєте тоді в новій школі, чи в моїй школі подивитесь.
Все, дякую. До побачення.
Я вже ще кажу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зараз я прийду до тебе. 8, 9, моя умнічка. 9, 10, 11, 12, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Да, всі, 31. Тось, привіт, ти де? Угу. Та там у нас прильот сумасшедший. Ти вже в курсі? Та ні, я просто відео не бачила, це вже подивилася відео. Хлопці скинули з 11-ї школи. Та ми всі цілі, вроді би, все нормально. Ну, в укриття бігла, то гепнуло так, що аж я присіла. Піпець. Ну, я виходила в укриття з класом, то я реально бачила, що все. Ну, воно як гепнуло, я думала, що десь рядом, поруч. Та на училище зв'язі, корпуси там. Ті. Сука, коли вони вже закроють це все? Вже задовбали до посиніння. Ти з Владиславом балакав? Сказав, що вроді би все норм. Сказав, що все норм, їх виводять. Угу. Так що, слава Богу, 300 потери. 300 чоловік мінус. Представ?
Фух, ладненько, чуєш, так ти, може, залетиш малого забереш з укриття. Да. Ну, давай я зараз йому передзвоню, узнаю. Або ти передзвони.
Широкий шаг крок, колінко витягнуто. Елементарно, сміття скільки необхідно кудись дівати.